Глава шість. Я тижнями ламала голову, працюючи над складанням списку. Ненавиділа себе за те, що погодилась не враховувати цього часу. Упродовж довгих днів я працювала на самоті в абсолютній тиші. З Кларою ми бачились хіба що на кухні за сніданком та вечерею. Але майже не балакали. Вона категорично відмовлялася підтримувати зі мною душевні бесіди, кажучи, що будемо теревенити, як я закінчу список. Коли я впоралась, Клара відклала своє шиття і негайно провела мене до печери. Була якраз четверта пополудні. А за словами Клари, найсприятливіший час для великих починань – ранні години та пізній полудень. Біля входу в печеру вона дала мені кілька вказівок. Почни з першої особи зі списку. І виклич у пам'яті все, що з нею пов'язане, напучувала Клара. З моменту знайомства до останньої вашої взаємодії. Або, якщо тобі так зручніше, можна працювати у зворотному порядку від останньої зустрічі до дня знайомства. Озброївшись списком, я приходила в печеру щодня. Спочатку перепроживання було кропіткою працею. Я не могла зосередитись, боячись ворушити минуле. Мій розум блукав від однієї травматичної події до іншої. Інколи я просто відпочивала, віддаючись мріям. Та за якийсь час мене вразила ясність і деталізація спогадів. Я навіть стала об'єктивнішою щодо переживань, які завжди вважала табу. На мій подив, я справді почувалась більш впевненою та сповненою оптимізмом. Іноді під час вдиху відчувала, як енергія наповнює моє тіло, зігріваючи та зміцнюючи м'язи. Я так захопилася процесом перепроживання, що впевнилась у його користі значно швидше, ніж за місяць. Після двох тижнів практикування якось за обідом я попросила Клару знайти когось, хто міг би забрати мої речі з квартири, де я раніше жила, і покласти їх на зберігання. Клара й раніше пропонувала мені це зробити, але я щоразу відмовлялась, бо не могла зважитись на таке рішення. Вона була в захваті від мого прохання. «Я попрошу одну зі своїх кузин», – зголосилася Клара. «Вона про все подбає. Не хочу, аби щось тебе відволікало». «Якщо ти вже згадала про це, Кларо», – мовила я. «Мене дещо турбує». Клара витримала паузу, даючи мені змогу завершити. Я сказала, що мені здається дуже дивним, як наша їжа завжди виявляється готовою, хоч я ніколи не бачила процесу куховарення. «Просто тебе ніколи немає вдома впродовж дня», – відказала Клара. Наче це очевидно. А ввечері ти рано лягаєш. Я й справді більшість часу проводила в печері. Коли поверталась до будинку, то їла на кухні. А відтак сиділа у своїй кімнаті, бо розміри дому мене лякали. Він був просто величезним.
Не здавався покинутим, адже був ущерть заповнений меблями, книжками, різними декоративними предметами з кераміки, зі срібла та клоїзонової емалі. Кожна кімната була чистою і без пилу, ніби тут ретельно, регулярно прибирала покоївка. Водночас дім виглядав порожнім, бо в ньому не було людей. Клара двічі зникала в таємничих справах, які категорично відмовлялась обговорювати. Тоді в домі єдиною живою істотою, крім мене, залишався Манфред. І це був час, коли ми з Манфредом гуляли пагорбами, роздивляючись дім. Я склала мапу будинку та його околиць з оглядового місця, яке думала, що знайшла сама. Тоді мені не хотілося визнавати, що Манфред завів мене до нього. Зі свого узвища я годинами намагалася збагнути розташування будинку. Якось Клара сказала, що він співвіднесений з чотирма сторонами світу. Але коли я перевірила за компасом, то виявила, що дім стоїть дещо не так. Територія навколо будинку турбувала мене найбільше, бо не збігалася з жодною картою, яку я намагалася укласти. З мого спостережного пункту територія здавалася більшою, ніж коли я міряла її від дому. Клара заборонила мені ступати на ділянку перед будинком зі східного боку, як і з південного. Обійшовши будинок по периметру, я була певна, що ці дві частини двору за розмірами ідентичні з західною та північною частинами, до яких я мала доступ. Коли ж я дивилася із відстані, вони зовсім не здавались ідентичними. І годі було пояснити цю невідповідність. Я покинула спроби визначити розміщення будинку з околицями і зосередилася на іншому загадковому явищі – Клариних родичах. Хоча вона постійно, між іншим, згадувала про них, досі ні слуху, ні духу їхнього не було. «А коли твої родичі повернуться з Індії?» – прямо запитала я Клару. «Скоро», – відповіла вона. Підхопила тарілку з рисом одною рукою і тримала її так, як це роблять у Китаї. Раніше я ніколи не бачила, щоб Клара користувалась паличками для їжі, і була вражена, з якою неймовірною вправністю вона ними оперувала. «А чому тебе хвилюють мої родичі?» – запитала вона. Правду кажучи, Кларо, я навіть не знаю. Я не знаю чому, та мене розпирає цікавість, відповіла я. У мене виникають тривожні думки і відчуття в цьому величезному будинку. Маєш на увазі, що тобі не подобається дім? Навпаки, дуже подобається. Він просто дуже великий і загадковий. Які думки і відчуття тебе тривожать? Поцікавилась вона, відклавши тарілку.
Іноді мені здається, що я бачу в коридорі людей або чую їхні голоси. Постійно маю враження, ніби за мною хтось спостерігає, та коли я озираюсь, там нікого немає. У цьому будинку є багато такого, чого очима не побачити, зазначила Клара. Але не треба боятись чи хвилюватись через це. У цьому домі є магія. В землі, в горах довкола цієї ділянки. Саме тому ми й оселилися тут. Саме тому й ти вирішила жити тут, навіть якщо зовсім не здогадуєшся, якою була причина твого рішення. Але так і має бути. Ти приносиш невинність у цей дім, а він з усім наміром, що в нього закладений, перетворює її на мудрість. Звучить дуже красиво, Кларо. А що це означає? Я завжди тобі говорю в надії, що ти мене зрозумієш, сказала Клара з ноткою розчарування у голосі. Усі мої родичі, з якими, запевняю, ти рано чи пізно зустрінешся, говоритимуть з тобою в такий самий спосіб. Тож прошу, не думай, ніби ми говоримо нісенітниці, лише тому, що ти нас не розумієш. Повір, Кларо, я так і не думаю. Навпаки, я вдячна, що намагаєшся мені допомогти. Це перепроживання допомагає. Не я, виправила наставниця. Ти не помічала більше нічого дивного з будинком, крім того, що вже мені розповіла. Я сказала про невідповідність між візуальною оцінкою будинку зі свого спостережного майданчика і зблизька. Вона сміялася, аж поки не закашлялась. Мушу пристосовувати свою поведінку до такого розвитку подій, сказала Клара, коли знову спромоглася говорити. Можеш пояснити, чому територія біля будинку здається неоднаковою, а покази компаса тут унизу і на горі різняться? Запитала я. А вже ж можу, але для тебе це не матиме сенсу. Що більше, ти навіть можеш злякатися. Річ у компасі, Кларо? Чи в мені? Я божеволію? Звісно, річ у тобі. Це ж ти робила виміри. Але ти не божеволієш. Це щось інше. Що саме, Кларо? Скажи мені. Від цього всього в дрож кидає. Таке враження, ніби я в фантастичному фільмі, де все є несправжнім і може трапитись що завгодно. Я ненавиджу такий жанр. Клара не виявила бажання продовжувати цієї теми. Натомість запитала. Хіба ти не любиш несподіванок? Я розповіла Кларі, що життя з братами було настільки руйнівним і так мене виснажило, що я принципово ненавиділа все, що їм подобалось. Брати дивилися серіал «Сутінкова зона» і шаленіли від нього. Для мене ж він був надміру маніпулятивним і надуманим.
Як би це краще подати, замислилась Клара. По-перше, це точно не науково-фантастичний дім. Радше дім надзвичайного наміру. Я не можу пояснити тобі цю невідповідність, бо поки не можу пояснити, що таке намір. Благаю, Кларо, не говори загадками, вмовляла я. Це не лише лякає, але й дратує. Для того, щоб ти зрозуміла всі делікатні моменти, я мушу говорити описово, мовила Клара. Для початку розповім про людину, яка безпосередньо пов'язана з моїм перебуванням тут і опосередковано з нашим із тобою знайомством. Його звати Хуліан, і він найвишуканіша людська істота з усіх, кого ти могла бачити. Одного дня він знайшов мене в горах Аризони, де я збилася зі шляху і привів сюди, у цей дім. Стривай хвилинку, Кларо. Я думала, цей будинок належав поколінням твоєї сім'ї, нагадала я. П'ятьом поколінням, якщо точніше, відказала вона. Як ти можеш так незворушно висловлювати два суперечливі твердження? Вони не суперечливі. Просто ти інтерпретуєш речі без належного підґрунтя. Правда в тому, що цей будинок належав моїй родині упродовж багатьох поколінь. Але моя родина – це абстрактна родина. Це родина в тому ж сенсі, в якому цей будинок є будинком, а Манфред – собакою. Але ти вже знаєш, що Манфред – не простий собака, а будинок – незвичайний пересічний дім. Розумієш, про що я? Я не мала настрою на Кларині загадки. Якийсь час сиділа непорушно в надії, що та змінить тему розмови. Тоді відчула провину, бо випитувала і гарячкувала. Ні, я не розумію, про що ти, озвалась я нарешті. Щоб зрозуміти все це, ти мусиш змінитись, терпляче мовила Клара. Я саме для цього тебе привела сюди, щоб ти змінилась. Змінитись означає змогти успішно виконати абстрактний політ, а на той час тобі все вже буде ясно. У відповідь на мої наполегливі прохання вона пояснила, що цей неймовірний політ символізує перехід з правої частини чола до лівої, а насправді перенесення нашої ефірної частини двійника в усвідомленість повсякдення. Як я вже пояснювала раніше, продовжила вона, поділ на тіло і розум – помилкова дихотомія. Справжній поділ проходить між фізичним тілом, яке є домівкою для розуму, та ефірним тілом, двійником, домівкою для нашої енергії. Абстрактний політ відбувається тоді, коли ми привносимо двійника в наше щоденне життя. Інакше кажучи, в той момент, коли наше фізичне тіло повністю усвідомлює свій енергетичний ефірний бік, ми переходимо на абстрактний, цілковито інший вимір усвідомлення. Якщо ти натякаєш, що спочатку мені треба змінитись, то я маю серйозні сумніви, чи хоч колись зможу виконати цей перехід, мовила я.
Все у мені, здається, настільки глибоко вкоренилося, ніби на все життя. Клара налила в моє горня води, відставила керамічний глек і виразно подивилась на мене. «Існує спосіб змінитись», – сказала вона. І зараз ти занурена в нього по вуха, зветься перепроживанням. Запевнила, що глибоке і повне перепроживання дає змогу усвідомити, що саме ми хочемо змінити, бо починаємо бачити своє життя без ілюзій. З'являється момент паузи, в який ми можемо зробити вибір – чинити звично чи, змінивши намір, не втрапити в пастку. «Як можна змінити намір?» – спитала я. «Просто сказати «геть, сатана»? Клара розсміялась і зробила ковток води. «Щоб змінитись, потрібно виконати три умови», – відповіла вона. По-перше, висловити своє рішення змінитись вголос, щоб намір почув нас. По-друге, упродовж визначеного проміжку часу втримувати усвідомлення. Не можна щось почати, а потім розчаруватись і просто кинути. По-третє, мусимо сприймати результати власних зусиль із повною відстороненістю. Це означає не перейматися успіхами та невдачами. Дотримуючись цих трьох правил, ти зможеш змінити в собі будь-яке небажане почуття чи бажання, запевнила Клара. Навіть не знаю, Кларо, мовила я скептично. З твоїх слів усе так просто. Не те, щоб я не хотіла вірити Кларі, просто звикла бути завжди практичною, а з практичного погляду змінити поведінку було завданням недосяжним, навіть із її трьома пунктами. Ми завершили вечерю в повній тиші. Єдиним звуком на кухні було постійне капання води у вапняному фільтрі. Це було схоже на поступовий процес очищення від перепроживання. Раптом я відчула прилив оптимізму. Може, змінити себе таки вдасться? Очиститись крапля за краплею, думка за думкою, ніби вода, що проходить крізь фільтр. Тьмяне світло ламп вимальовувало на скатертині столу химерні сильветки тіней. Клара відклала паличку для їжі і заходилася складати палиці так, ніби робить фігури з тіні на скатертині. Я будь-якої миті очікувала побачити кролика або черепашку. «Що ти робиш?» – запитала я, порушуючи тишу. «Це спосіб спілкування», – пояснила вона. «Але не з людьми, а з силою, яку ми називаємо наміром». Клара випростала мізинець і вказівний, а великий і два інші пальці склала разом, щоб утворилося коло. Пояснила, що це сигнал для привернення уваги цієї сили і дозволу ввійти в тіло через енергетичні лінії на кінчиках пальців.
Енергія входить через вказівний палець та мізинець, як через антену, пояснила вона, показуючи мені цей жест знову. Потім енергію ловить і втримує кільце з трьох інших пальців. Вона сказала, що, склавши так пальці, ми можемо накопичити в тілі достатньо енергії для його зцілення чи зміцнення, або для того, щоб змінити власні звички і налаштування. Перейдімо до вітальні, там нам буде зручніше, запропонувала Клара. Не знаю, як тобі, але для моїх сідниць ця лавка занадто жорстка. Клара підвелася, і ми рушили через темний двір, крізь задній хід і коридор головної будівлі у вітальню. На мій подив, газова лампа вже горіла. Манфред спав неподалік, згорнувшись калачиком. Клара зручно вмостилася у кріслі, яке, здавалося, було її улюбленим. Взяла до рук вишивку, над якою трудилася, і обережно додала кілька стібків, зосереджено, неспішним плавним рухом проколюючи голкою полотно. Погляд її був прикутий до процесу. Мені було так незвично бачити, як ця сильна жінка вишиває, що я з цікавості зазирнула, аби побачити її витвір. Клара помітила мій інтерес і розвернула вишивку так, щоб я могла її роздивитись. Це була наволочка на подушку із вишитими метеликами та барвистими квітами. На мій смак надто яскрава. Клара усміхнулася, немов відчула критичну оцінку своєї праці. Ти можеш сказати мені, що це краса неземна або що я марную свій час, зреагувала вона. Але це не вплине на мій внутрішній спокій. Таке ставлення називається знати собі ціну. Клара поставила риторичне питання, на яке сама ж відповіла. Яка, на твою думку, мені ціна? Абсолютний нуль. Я запевнила Клару, що, на мій погляд, вона розкішна особа, яка дуже надихає. Як можна сказати, що ти нічого не варта? Тут усе просто, пояснила Клара. Доки є баланс позитивних і негативних сил, вони врівноважують одна одну. А це означає, що моя ціна нуль. Це також означає, що мене не засмучує критика і не втішає вихваляння. Клара підняла голку і, незважаючи на тьмяне світло, миттю вселила в неї нитку. Стародавня китайська мудрість говорить, щоб знати, чого ти варта, треба пройти крізь око дракона, мовила Клара, складаючи два кінці нитки разом. З її слів, китайські мудреці були певні, що безмежне невідоме охороняє велетенський дракон, луска якого сліпучо сяє.
Вони вірили, відважні шукачі, які насмілюються наблизитись до дракона, приголомшені його гарячим диханням, яке спопиляє все довкола. Але мудреці також вірили, що існує спосіб прослизнути повз неприступного дракона. Клара сказала, що вони були впевнені, зливаючи свій намір із наміром дракона, людина стає невидимою і так може пройти крізь око дракона. Що це означає, Кларо? Запитала я. Це означає, що внаслідок перепроживання ми звільняємось від думок та бажань. Для древніх провидців це було як стати єдиним із наміром дракона, а отже, невидимим. Я взяла вишиту подушку, ще один витвір Клари, і підклала собі під спину. Кілька разів глибоко вдихнула, щоб прояснити розум. Мені хотілося збагнути, про що вона говорить. Але китайські метафори ще більше заплутували. Та в її словах звучала така наполегливість, що я відчувала, якщо бодай не спробую зрозуміти, то багато втрачу. Спостерігаючи за тим, як Клара вишиває, я несподівано пригадала свою матір. Можливо, саме цей спогад нагнав на мене великий сум, безіменну тугу. Чи це були слова Клари, чи просто перебування в її порожньому прекрасному будинку під моторошним світлом гасових ламп. Мої очі налилися сльозами, і я заридала. Клара схопилася з крісла і стала поруч зі мною. Прошепотіла мені на вухо так голосно, наче прокричала. Не смій в цьому будинку жаліти себе. Якщо ти робитимеш це, дім викине тебе, просто виплюне, як ти випльовуєш оливкову кісточку. Її застереження одразу ж подіяли. Мій сум миттєво зник. Я витерла сльози, а Клара продовжила говорити так, ніби нічого не трапилось. Мистецтво пустоти було технікою китайських мудреців, які хотіли пройти крізь око дракона, сказала вона, сідаючи знову на своє місце. Сьогодні ми звемо це мистецтвом свободи. На нашу думку, цей термін ліпший, бо мистецтво насправді приводить нас в абстрактну сферу, де людське не має значення. Тобто це не людська сфера? Клара відклала вишивку собі на коліна і подивилась на мене. Тобто майже все, що ми чули про цю сферу від мудреців та провидців, які її шукали, має присмак людських турбот. Однак ми, хто практикує мистецтво свободи, на власному досвіді пересвідчили, що це дуже неточний опис. Ми виявили, що все людське у цій сфері настільки несуттєве, що розчиняється в просторі. Стривай-но, Кларо, а як щодо тієї легендарної групи, яку називають китайськими безсмертними? Хіба вони не стали вільними у вашому розумінні?
У нашому розумінні – ні, відповіла Клара. Для нас свобода – це також звільнитися від людського. Китайські безсмертні були в полоні міфів про безсмертя. Як стати мудрим, досягнути звільнення і повернутися на землю, щоб вести інших по шляху. Вчені, музиканти, вони володіли надприродними силами, були праведними та примхливими, дуже схожими на класичних давньогрецьких богів. Навіть нірвана – це людський стан, в якому блаженство вільне від плоті. Кларі вдалося увігнати мене в цілковиту безнадію. Я зізналась їй, що все життя мені закидали нестачу людського тепла і розуміння. Насправді мене називали найбільш байдужою істотою, яку лише можна знайти. І зараз Клара стверджувала, що свобода позбавлена людського співчуття. Я ж завжди відчувала, ніби не маючи цього, втрачаю щось дуже важливе. Я знову мало не розплакалась від жалю до себе. А Клара вкотре прийшла на порятунок. Звільнення від людського не означає такого ідіотизму, як не володіти теплом чи співчуттям, сказала вона. Навіть так, Кларо, свобода, яку ти описуєш, немислима для мене, наполягала я. Не певна, що колись захочу й частинку від неї. А я певна, що хочу її всю, заперечила Клара. І хоча мій розум також не осягає її вповні, повір, свобода існує. І повір також, Тайшо, одного дня ти розповідатимеш про неї комусь, як оце зараз я розповідаю тобі. Можливо, навіть тими самими словами. Вона підморгнула, ніби знала напевно, що колись так і станеться. Перепроживаючи далі, ти ввійдеш у сферу, де людське не має значення, вела далі Клара. Це буде запрошенням для тебе пройти крізь око дракона. Саме це ми називаємо абстрактним польотом. Насправді він передбачає перехід через величезну безодню у сферу, яку неможливо описати, бо людина не є її мірилом. Мене заціпило від жаху. Я не сміла легковажно ставитися до слів Клари, адже вона завжди мала на увазі те, що говорила. Мене більш ніж лякала сама думка про те, що можу втратити останні крихти людяності і стрибнути в безодню. Я хотіла спитати, чи вона знає, коли для мене відкриється прохід. Але Клара продовжила пояснювати. Насправді цей вхід завжди перед нами, сказала вона. Але тільки ті, чий розум спокійний, а серце м'яке, можуть побачити або відчути його присутність. Вона пояснила, що вхід не просто метафора, бо він насправді з'являється деколи як звичайні двері або чорна печера, яскраве світло чи будь-що мислиме навіть око дракона. Отож метафори стародавніх китайських мудреців були зовсім ненадуманими.
Інша річ, що древні китайські шукачі вірили, ніби невидимість – наслідок досягнення спокійної індиферентності, мовила вона. Що таке спокійна індиферентність, Кларо? Замість відповіді вона запитала, чи доводилось мені бачити очі бійцівських півнів. Ніколи в житті не бачила бійцівських півнів, відповіла я. Клара пояснила, що погляд бійцівських півнів відрізняється від погляду звичайних людей чи тварин, в очах яких відображене тепло, співчуття, гнів чи страх. Нічого з цього в очах бійцівських півнів немає, повідомила Клара. Натомість вони відображають невимовну байдужість. Схоже, можна побачити в очах тих, хто звершив великий перехід. Замість того, щоб дивитися на світ довкола, їхній погляд спрямований всередину для споглядання того, чого ще немає. Погляд, спрямований всередину, непорушний, продовжила Клара. Він не виражає ані людської заклопотаності, ані страху, а тільки простір. Провидці, яким пощастило зазирнути в безмежність, запевняють, що безмежність дивиться навзаєм, із холодною, непохитною байдужістю.